Вітаю вас, шановні друзі, я Людмила Богуш, і сьогодні тайм-менеджмент зарядка буде незвичайна, не така, як завжди, тому що ви знаєте, що сьогодні вночі Україна знову була атакована рашистськими ракетами та дронами, багато міст постраждали і багато людей постраждали. І в першу чергу удар був на Київ, і я можу сказати, що, ну, що стосується мене, я не дуже добре спала сьогодні, тому що мене розбудили, і тривога у нас тривала десь п'ять годин, тобто, ну, таке, да, і дійсно і люди є, які постраждали. І я хочу, тому я хочу сьогодні проговорити поза темами нашої тайм-менеджменту зарядок на ці три тижні. Я хочу сьогодні поговорити про те, як відновлюватися, тому що я точно знаю, що хтось з вас втомився. Хтось з вас не спав ніч, турбувався про своїх рідних і зараз відчуває такий стан, що начебто немає сил. Це правда, сил може бути, може не вистачати. Тому я сьогодні дам вам поради, і такі поради, які я для себе використовую. В першу чергу я випила воду з сіллю. Якщо у вас є гімалайська сіль, це дуже добре, якщо у вас є якийсь електроліт, це дуже добре, але якщо у вас немає нічого, а у вас точно є кухонна сіль. І от коли ви п'єте воду з сіллю, то ви підтримуєте свої клітини, всі клітини. І їм просто краще, тому що натрій, натрій хлор, тобто ці, сіль, він є в наших клітинах, в кліточній рідині, і тому, якщо ви її ви додасте цього мінералу, то вашому тілу буде легше переживати цей стрес. Далі, я знаю, що сьогодні багато людей буде пити каву, тому що потрібно якось себе підштовхувати, підтримувати, але кава піднімає кортизол. І для того, щоб це була не просто така, такий, такий підштовх, а щоб воно вам не нашкодило, я вам раджу пити каву з жирними вершками. Тому тоді, коли ви дасте жир своєму тілові, то це дає енергію, тому що кава – це просто підштовх, а енергії вона не дає. А з чого? Якщо ви не додасте вершків, жиру можна з маслом, з, з, можна з, з вершковим маслом, можна з маслом гі. І якщо ви це додасте, то тоді у вашого організму буде, буде пальне, да, для того, щоб можна було рухатися і працювати. І третє, не їжте, будь ласка, сьогодні солодкого. Тому що я розумію, що це начебто перший позив, да, перша, от перша думка. Зараз піду і з'їм шоколадку, тому що мені потрібно якось себе нагородити за ті страждання, які у мене сьогодні були. Це отрута. Ви навпаки отруїте своє тіло, і вашому тілу буде важче протистояти, протидіяти от тому стресу, який ви сьогодні вночі отримали. Це такі мої три поради. Чи займатися спортом, чи не займатися, я хочу сказати, що тут кожен вирішує сам, це залежить від стану вашого тіла. Я прийшла на тренування, я не знаю, як мене тренер буде тренувати, чи він мені дасть більше навантаження, чи може менше навантаження. Це я вже довіряю моєму тренерові. Але я прямо впевнена, впевнена, що отей емоціональний заряд, який ви отримали сьогодні вночі, його потрібно кудись викинути, щоб воно не вас їло, а щоб воно з вас вийшло. То я вам можу порадити або, ну, таке не, не дуже навантажуюче, але все ж таки фізичне навантаження. Отут яка можна піти прогулятися, подивитися навколо, да, порахувати гарні, приємні речі, які в світі є, а вони в світі є, розумієте? Тобто зараз вам потрібно підтримати своє тіло і свою психіку для того, щоб протиставати, протистояти цьому пригніченню, яким нас намагається вбити, вбити рашка. І от для того, щоб вони, щоб їм не до, нам, щоб їм не пощастило з тим, кожен з нас повинен сам турбуватися про себе. Тому, шановні мої, сьогодні, коли ви будете складати перелік задач на день, обов'язково, обов'язково додайте до цього переліку задач задачі на оце відновлення. І це не тільки сон, бо не всі ви зможете сьогодні от прямо зараз лягти і поспати. І, до речі, коли ви лягаєте в день спати, то скільки вам там двадцять хвилин, але це ніяк не компенсує а, от, ну, нічний недосип, по-перше, а по-друге, ми не створені для того, щоб спати днем. І це не буде прям таким відпочинком-відпочинком. Тому краще те, що я вам сказала, вода з сіллю, для того, щоб нагодувати свої клітини. Якщо п'єте каву, то тільки з жирними вершками, не з молоком, тому що молоко – це цукор. І, ні, і сьогодні не дозволяйте собі солодкого. Не дозволяйте. І обов'язково потрібно походити і виходити цей стрес, щоб він вас не руйнував. Оце таке просте-просте завдання вам на сьогодні. Ну, а я пішла на тренування, а що робити?